Всім добрий день. Що, прийшла мені посилка. Замовляв я в Вінницькій області у Романа. Прийшла з Дніпропетровської області і не від Романа. Ну, давайте по порядку. Значить, я замовляв е, хлоп'я пів кіло і пів кіло лапши. Хлоп'я легкої міцності, лапша середньої міцності. Значить, і, а, і пів кіло сусіду теж лапши середньої міцності. Е, Ціна його п'ятсот гривень за кілограм, е, двісті п'ятдесят пів кіло. Значить, ну, хто не знає, одразу скажу, придбати вже неможливо, бо чоловік позвонив, попросив видалити коментарі, я давав хлопцям, йому там названювали багато хто. Каже, ну, в нього вже він закінчується. І з Агроукраїни вони зняли об'яву, так що якось так. <coughs> Значить, ну, давайте я так по порядку. Е, В середу мені прийшло сообщення від Р В С Відео. Він, виходить, з коментарів е, взяв телефон і замовив. Він каже, що замовив лапшу середньої міцності. Ну, йому дуже не сподобалось. Каже, міцний, сіно сіном, ні запаха, ні смаку нема. Ну, каже, якщо хто самосад палить, то да, каже, а так, якщо запашний і це, ну, каже, ні, це не воно. Ну і навіть, каже, викинув. Ну, не знаю. Е, Значить, <coughs> я б, звичайно, не викидав, ну, це кожному своя точка зору, якби. Значить, <clears throat> а, ну і він сказав, що чистий. Ну, давайте я почну вже, потім вже по ітогу розповім, що як. Значить, хлоп'я. А по вологі, значить, він казав, що було сім дев'ять прийде. Ну, це трохи влажноваті були, якщо чесно. Мене нема чим заміряти, але мені кажеться, що більше. Ну, може і хорошо, тому що вони і так дрібні, да? Ще. І трошки, коли я вчора пробував набивати, ну, пилючка, коли береш, трош, трошечки є. Значить, ну, от дивіться, що у нас по бруду. Ну, я, якщо чесно, думав, бо я так огляди дивився у інших людей, <coughs> що буде більш брудніше, бо там начебто палок більше у людей. Ну, я так сильно тут не бачу. Є там якісь трошки обрізочки, трошки ось таке, знаєте, ну це, в принципі, ерунда. Це навіть можна, як на мене, і забити. <laughs> Ну, чи вибрати. Так що, ну, таке. Значить, ну, по кольору ви бачите, що. А ще от Р В С сказав, що колір е, взагалі не Вірджинії. Ну, зараз. Ну, це хлоп'я. Це понятно, це інший колір. Зараз потім по лапші подивимось. В общем таке, що у нас виходить по смаку?
Ну, смак, да. Він є щось таке від самосаду, хоча я тридцять років назад його палив більше даже. Вже і не пам'ятаю, але трохи є. В цього не дуже, ну, більше б сказав, Prima B F такий. Ну, якби натуральний, скажімо так. Видимо, може бути, що е, ніхто його там не ферментує, звичайно, і як у тьоті Галі. Так, якщо нюхаєш, як у тьоті Галі. Тобто, ну, ніхто його не ферментує, зрозуміло. Ну, так, ну, не знаю. На мене, ну, звичайний натуральний е, запах. Ну, коли палиш, трохи як Primo B F штиняє. Ну, я думаю, що піде він мені на мішку. Трохи він додасть. Там буду дивитися, що. Трохи полежить ще, ну, ще тільки. По міцності він зараз середній лапша. От в мене такий же ж, це типу з лимоном. Бачите, теж я його поки підсушував. Він в мене начебто такий вже. Теж дрібноватий також. Так що, ну от так. Подивимось. Поки що він. Ну, він не полежав, я ж кажу. <coughs> Трошки попробую змішати, а потім полежить. Бо тьотя Галін дуже помінявся, коли полежав. Він і м'якше став. І... Значить, і, ну, лапша. Вона була вже майже суха, але пилючки не було. Значить, <coughs> по... можна було набивати сміло, то есть, якщо від того на другій сигареті від хлоп'їв машинка заклинила, це Rolex, то це нормально, сразу забивати можна, в принципі. Ну, що він спресований, бачите? І трошки є грудки. Що я в пакетах так в цих не оставив, щоб показати, бо я побоявся, щоб не було як з тютягальним міцним, що я чуть не запоров його. І одразу по коробках. Ну, по бруду я б не сказав, що він чистий, якщо чесно. Може, в мене так. Бачите, ну і багацько, багацько. В основному листочки, но бувають і струпачки, то есть по бруду мені так не дуже. Я скажу, по бруду він більш схожий на не до парламенту, то есть Табак Про. Такий десь на предпоследнем місці, скажімо так. Ну, дуже багато обрізків іменно листочків. Ну, це, в принципі, це не, не страшно, але... Ну, може, що... Ну, і отаке буває, бачите. Тобто є, я не буду брехати, що є, то є. Обрізків багато. По міцності він міцний. Ну, як на мене, от я міцний курю нормально. Ну, все-таки до спазму не доходить. Ну, тетя Галя спазма не хапав, ну, але таке, рядом було. Тут такого нема. Тобто, ну, ось так. Що я хочу вже в итоге сказати.
Ну, цей дуже штиняє іменно чи самосадом, чи примою Б Ф. Ну, штин такий, можливо, соусація допоможе. І що я хотів сказати? От я написав був гіпотезу, що може перекуп. Не знаю, я згадав, що він казав, що в нього начебто дід вирощує. Може, дід це живе в, в Дніпропетровську, а він типу як продає. Ну, це я не знаю. Чесно, так начебто нормальний. По спілкуванню, по цінам теж не похоже, тому що в цих все-таки подороже перекупів. По асортименту не схоже, тільки Вірджинії і Берлі в них є. А, по кольору. По кольору також, ви бачите, наче як Берлі по кольору. Ну, це мені. Може, я щось не розумію, може, є якісь і Вірджинії такого кольору. Але в сусіда він взяв, то в нього більш світліше, це сто відсотків. Та я не знаю. По кольору не знаю. Може, це, <laughs> може, це і Берлі, бо я... Ну, зараз міцнуватий. Ну, на мене нормально. Подивимось, ну, треба, щоб полежав. Значить, що по ітогу, я зрозумів. От, не вибачаю, вибачайте, звичайно, що, ну, ну, я казав, що я, я не пробував, я не знаю. Тобто, по ітогу, продавців е, отаких, от, які стоять чотириста-п'ятсот гривень, потрібно його брати і возле нього танцювати. Я думаю, за такі гроші ви не знайдете, щоб він вже нормально ферментований даже був. Ну, якось так. Якщо є час, бажання і місце, теж немаловажно, то можете пробувати. Ні, інтернет-магазини. Ну, там, ну, соусіроване, я думаю, що це полбіди, але там можна нарватися на такі ж палки. Так що, ну, як на мене, ну, як на мене, то краще так, вже самому щось. А якщо нема часу, да, то вже і шукати, ну, теж, як написав підписник, лотерея. Так що якось так. <clears throat> Лотерея, бо можна взяти за тисячу двісті або тисячу чотириста навіть і гіршого качества. Так що вирішуйте самі, як, як то кажуть. Ну, щодо перекупа, я не знаю. Я не впевнений, мені кажеться, що все ж таки, ну, може, я помиляюсь. Ну, все одно вже не замовити, бо начебто нема. Так, ну що ще хотів я розповісти. Значить, хочу подякувати Е, ну, от Ігорю, по-перше, за пораду, що він порадив канал Дим сигарет з ментолом і, ну, і канал Дим, Дим сигарет з ментолом порадити, <coughs> е, подякувати, вибачте, за поради. Ну і також порекомендувати, може, я думаю, більше знає, хто не знає, ну, корисний канал, і огляди на табак, і по машинкам чоловік розбирається дуже, ну, то есть, і по соусам дуже. Якщо хто тільки почав, як я, то, я думаю, цікаво. Тому що, ну, якщо мене зрівнювати з ним, то я першокласник, він академік. Я казав, пам'ятаєте, спочатку, що я буду показувати, як не потрібно робити, а є канали, які показують, як потрібно. Оце іменно канал, <laughs> який показує, як потрібно робити. Значить, ну, ось так. Вибачте ще раз. А, ну і забув, саме головне, вже я так не буду шукати на Агро України номер, ну це ерунда виходить. Люди думають, що я е, пробував, а я не пробував. Ну, тобто, я буду так, от закінчиться, знайшов, отримав. <clears throat> На наступний день зняв відео, розповів, що я цього думаю. Яка міцність, там, який запах і все остальне. Я думаю, так буде краще, тому що, ну, воно не зрозуміло так. Получається, получається, що і, значить, і мені неудобно, і хоч і попереджав, що не брав, і людям теж, ну, краще вже так, як всі роблять. Так що, ну, на цьому я буду завершувати. Всім дуже дякую за все, за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за все інше, за підписки. Всім всього найкращого. До зустрічі!